У Рівному дітям-переселенцям надають гуманітарну допомогу. Це бокси із зимовим одягом. Укомплектовані вони зимовою курткою, термобілизною, утепленими чобітками та іншим необхідним одягом. Де видають допомогу та як її отримати, дізнавались наші журналісти.
Марія Войтюк через повномасштабне вторгнення вимушена була покинути свою домівку в Києві. Прихисток її сім'я знайшла у Рівному. Тут родина проживає з 26 лютого. Жінка прийшла, аби отримати допомогу для своєї дитини.
Я рахую, що дуже важливо. Взагалі будь-яка допомога для кожної дитини, для кожної людини, яка зараз її потребує, я думаю, що вона надважлива.
Гуманітарна допомога прийшла за сприяння ЮНІСЕФ. В боксах знаходиться зимовий одяг для дітей віком 3, 5, 7 та 9 років.
Одяг такий універсальний, тобто підходить і хлопчику, і дівчинці. Досить непогані тепленькі набори. Я рахую, що вони потрібні внутрішньо переміщеним діткам.
У пункті видачі кажуть, що дуже мало переселенців приходить, аби отримати гуманітарну допомогу для дітей, адже їхній пункт отримав понад 1500 боксів з одягом. З них 244 вже надали для ВПО. Аби отримати гуманітарні пакунки, потрібно прийти в пункт видачі за адресою Соборна 3 та написати заяву.
Мають мати з собою паспорт, ідентифікаційний код, довідку внутрішньо переміщених, довідку дитини внутрішньо переміщених і свідоцтво про народження. Бажано мати копії з собою і документи для підтвердження оригіналу.
Також в Рівному для внутрішньо переміщених сімей з дітками та особами з інвалідністю надається грошова виплата у розмірі 3 тисяч гривень щомісячно. Для всіх інших вимушених переселенців – 2 тисячі гривень. Аби отримати їх, потрібно зареєструватися у ЦНАПі.
Слід зазначити, що з січня місяця цього року, 2023-го, ця виплата продовжена автоматично. Особам не потрібно, якщо вони отримали цей вид допомоги, не потрібно додатково звертатися до віддалених робочих місць у ЦНАПі або до нашого департаменту для поновлення допомоги або надання якихось інших документів.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Рівненщина прийняла більше 80 тисяч офіційно зареєстрованих переселенців. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.